Улюблена страва як дорослих, так і дітей. Це, звісно, пончики. А за цим рецептом вони виходять такі повітряні, м'якенькі і смачні на протязі декількох днів. Отож обов'язково зберігайте, підписуйтесь на мій канал, адже у мене дуже багато крутих, смачних рецептів. Та ще й разом розвиваємо україномовний контент. У мене сьогодні помічник на кухні, який і захотів приготувати пончики. Спершу приготували опару, а далі будемо замішувати тісто. З'єднуємо усі інгредієнти. Для вашої зручності прописала як і на відео, так і в описі під цим відео. Буду вдячна вам, якщо ви після приготування поділитесь в коментарях своїми враженнями та смаковими вподобаннями відносно даного рецепту. Кожен ваш коментар для мене є дуже важливим, а також буду вдячна, якщо ви поділитеся своїм власним домашнім рецептом, за яким готуєте, якщо він відрізняється від цього. Тісто я готую таке, щоб було м'яке, не сильно забиваю його борошном. Додатково замішую на поверхні, щоб ось воно вийшло таке еластичне. Тому тут я не можу бути точно сказати, скільки борошна я використала. Орієнтуюся трішечки по консистенції, відштовхуючись від основної маси борошна, та додаю по мірі того, яке воно на дотик. Ось таке воно чудово вийшло після того, як постояло 2 годинки, підійшло. Легенько його розкочую та вирізаю зручними мені матеріалами. У мене є таке кільце для викладки салату та кришечка від бутилки. Нею роблю серцевинку. А до речі, є такий гаджет для приготування пончиків, вирізки тіста. Накриваю плівкою та даю ще 15 хвилин, щоб пончики підійшли. Розігріваю пів літри олії та висмажуємо наші пончики. До речі, ось ці серединки я ніколи не скручую докупи і не роблю ще один пончик. Я їх так і смажу. Діти їх з'їдають найпершими. Вони такі цікаві, хрумкі, маленькі такі кружельцятка пончики. Смажимо з обох сторін до золотистої красивої скоринки на середньому вогні, щоб вони у нас гарно пропеклися всередині. Викладаємо у посудину, можна ще й додатково застелити серветками, щоб забрати усю зайву олію. Гарячі пончики найкраще, коли вони ще гарячі, посипаю цукровою пудрою, обвалюю їх гарненько, і це дуже-дуже смачно. Тут я не всі обвалювала, бо діти ще люблять у глазурі, то я ще додатково декілька обмакувала верхушечки у шоколад, посипала різними посипками цукровими, так як це замовлення моїх синочків. А з вас вподобайка на це відео.